Всім доброго дня. <clears throat> Сьогодні ми з вами починаємо вивчати новий розділ і нову тему. Розділ називається "Дробові числа і дії з ними". Дроби взагалі дуже важлива частина математики. Е, Ви в п'ятому класі з ними починаєте знайомитись. е, Ближче знайомитись будете в шостому класі, е, в п'ятому лише таке. <clears throat> Тро- е, Не дуже багато чого будемо вивчати про них. Там лише додавання з однаковими знаменниками, а в шостому класі вже повністю дізнаєтесь, як працювати з дробами. А поки що тільки знайомство. І так, в цьому розділі ми дізнаємося, що таке правильний, неправильний дріб, мішане число, десятковий дріб. Е, Десятковий дріб ми теж буж- будемо вивчати вже більш е, пізніше, поки що звичайні дроби. Середнє арифметичне е, кількох чисел це в нас буде вже майже в кінці року, десь у квітні, напевно. І будемо навчатися порівнювати, додавати, віднімати звичайні дроби з однаковими знаменниками, порівнювати, округлювати десяткові дроби і також виконувати арифметичні дії з ними. І так, перша тема у нас звичайні дроби. Давайте розглянемо, що таке взагалі дріб. Ви, напевно, що і бачили е, дріб, знаєте, як він виглядає. <clears throat> Це у нас число вигляду А поділене на Б. Це у нас А якесь число натуральне і Б якесь натуральне число. І <clears throat> це нас називають якраз звичайним дробом. Число, яке знаходиться зверху, називається у нас чисельник. А число, яке знаходиться знизу, називають знаменник. Це, будь ласка, запам'ятайте, це дуже важливо, щоб <clears throat> потім не плутались, де чисельник, де знаменник, бо м, потім це <clears throat> буде важливо. І так, е, що таке взагалі знаменник і чисельник? Е, Число b, яке знаходиться знизу, показує, наскільки рівних частин поділене одне ціле. Тобто у нас в дробах все виміряється, скажімо так, од- однією цілою, і е, сам дріб вказує, скільки частин від е, чогось цілого взято. Зараз ми розглянемо приклад. І це у нас <clears throat> знаменник показує, скільки всього частин. А число А показує, скільки було взято частин від е, чогось. Ось у нас на прикладі е, торта. М, Ну, ось приклад. Поділимо торт на вісім рівних шматочків та відкладемо три з них на тарілку. Так, якщо в нас всього вісім шматочків тор- торта, то на цій тарілці ми маємо три частини Правильно, три шматочка торта, і, а всього їх вісім у нас. Тобто це означає, що у нас три, ми взяли три шматочка, а всього їх вісім. І можемо записати дріб ось таким чином, три восьмих. Тобто, тобто три шматочки з восьми було взято. А залишилось тоді у нас п'ять шматочків від е, одного цілого торта залишилося. Це означає, що у нас залишилося п'ять восьмих торта. Або п'ять шматочків <clears throat> від е, загальної кількості від восьми. Це у нас і називається дріб, тобто якась частина, три частини від чогось одного цілого, тобто три шматочка торта від цілого торта. Ось таким чином е, ми можемо зрозуміти, що таке взагалі дріб. Е, інший приклад, якщо, наприклад, якщо ми візьмемо відрізок завдовжки один метр і поділимо його на сто рівних частин, так як один метр – це на сто сантиметрів, то якщо ми поділимо один метр на сто рівних частин, то кожна частина буде по одному сантиметру, правильно? Тому що ми сто сантиметрів ділимо на сто, буде один. І е, кожна частина від одного метра буде у нас один сантиметр. А один сантиметр – це у нас те ж саме, що одна сота метра. Тобто одна частина від одного метра. А метр ми просто записали у вигляді сантиметрів. То це число у нас пішло в знаменник. Так як у нас сто сантиметрів – це те ж саме, що один метр, то один сантиметр – це одна сота від метра. Одна сота частина, тому що поділили ми на сто рівних частин. І так само далі, якщо ми візьмемо два сантиметри, це у нас буде дві частини від ста. І так далі, сімнадцять сантиметрів – це сімнадцять частин від ста, тому сімнадцять сотих метра. Це у нас читається таким чином, що спочатку кажемо чисельник, потім знаменник, наприклад, три восьмих, п'ять восьмих, п'ять, е, е, чисельник у нас в називному відмінку, а знаменник у нас відповідає на питання яких? То восьмих, п'ятих, вісімдесят третіх, сотих і так далі. Таким чином ми читаємо дроби. І ще один е, теж приклад. Е, оскільки у нас один кілограм – це у нас тисяча грамів, в кожному кілограмі у нас знаходиться тисяча грамів, то у нас один грам – це буде одна вже не сота, як було з цим, з метрами, а одна тисячна, тому що в кілограмі всього тисяча грам. Тому один грам – це у нас одна тисячна кілограма. Тобто одна частина з тисячі кілограмів. Тому що в одному кілограмі у нас всього тисяча частин, тобто тисяча грамів. Так само, як з, з тортом, що у нас було вісім частин, ми взяли три. Тут у нас в одному кілограмі всього тисяча частин, якщо розмовляти, скажімо так, в грамах. І взяли ми лише одну, тому що тут у нас один грам. І отримаємо ось так.
І ось у нас деякі часто вживані назви деяких дробів, то що в нас половина, третина або чверть. Половина — це е, у нас називається одна друга. М, е, Тому що у нас є щось ціле, ми ділимо на дві частини. Якщо беремо якусь одну частину, це у нас буде одна друга. Тому що всього частина дві. Раз, два, і ми взяли лише одну частину. Тому одна друга від загальної кількості частин. Або одна третя, тут у нас тепер три частини, раз, два, три. І ми взяли теж лише одну частину від трьох частин. Це у нас буде тоді одна, одну частину з загальної кількості з трьох. Ну і так само одна четверта, тобто чверть. Так само, тобто тепер ми поділили на чотири частини. Ну, тут у нас коло, наприклад. І взяли лише одну частину з чотирьох, тобто у нас буде одна четверта або чверть. М, Ось так. Далі. М, Сподіваюся, з основним поняттям дробу було зрозуміло. Е, Якщо ні, м, знову ж таки, у нас будуть консультації. М, Якщо будуть якісь питання, зада- е, задасте їх на консультації. Е, Так. М, Наступний, е, наступна підтема така: знаходження дробу від числа. Тобто, щоб знайти дріб від числа, треба число поділити на знаменник дробу і помножити на чисельник дробу. Наприклад, нам треба знайти, е, скільки буде становити дві п'ятих, е, дві, е, дві частини з п'яти частин від, наприклад, е, десяти. Нам треба, треба знайти дві п'ятих частини від числа десять. Або якщо, наприклад, е, дізнатись, наприклад, скільки у нас буде ста- становити дві, дві п'ятих від десяти літрів води, наприклад. Е, Для цього нам треба, ось за формулою А поділено на Б від М. Нам треба М, то десять. десять поділити на Б, тобто на знаменник, це у нас п'ять в даному випадку. І помножити на два. Тут е, десять ми ділимо на п'ять, і потім множимо на два. Тут у нас ділення, тут у нас множення. І таким чином ми робимо дії зліва направо. Ми спочатку не робимо множення. десять на п'ять буде два. І е, тут у нас два виходить. І два на два буде чотири. Тому відповідь, що дві п'ятих частини від десяти літрів води становить чотири літри води. Ось таким чином ми можемо теж знаходити е, частину від якогось значення. Теж мо- е, дуже корисно і в повсякденному житті, буває в різних випадках. І ось тут у нас одна задачка: скільки градусів містять дві п'ятих розгорнутого кута? Розгорнутий кут на сто вісімдесят градусів, пам'ятаємо. І тому, щоб знайти дві п'ятих, нам треба поділити на знаменник, а тут теж дві п'ятих якраз. Поділити на знаменник і помножити на чисельник. Тобто ділимо на п'ять, множимо на два. сто вісімдесят на п'ять у нас буде е, тридцять, тридцять шість. І тридцять шість ми помножаємо на два, у нас буде сімдесят два градуси. Тобто дві п'ятих від розгорнутого кута або від ста вісімдесяти градусів, це у нас сімдесят два. І обернено до цього знаходження числа за значення його дробу, тобто навпаки. Щоб, і, і означення, що щоб знайти число за значенням його дробу, треба це значення поділити на чисельник і помножити на знаменник. Тобто це в нас треба робити навпаки, коли у нас невідома якраз таки е, загальна відстань, а у нас відома лише її частина. Тобто, ось, наприклад, у нас відстань між містами А і Б дорівнює сто двадцять кілометрів, що складає три четвертих відстані між містами А і С. Яка відстань між містами А і С? І ми тепер, якщо нам відома лише частина від якоїсь відстані на даному момент, в даному прикладі, нам треба знайти повну відстань, ми будемо ділити не на, не на знаменник, а ми ділимо на чисельник і множимо на знаменник. Трошки можете заплутатись в даному, е, з цими двома е, підтемами, але е, треба розуміти знову ж таки, якщо нам треба, у нас є повне число, і нам треба знайти якусь частину, ми використовуємо ось цю формулу. А якщо навпаки у нас відоме, відома лише частина числа якогось або значення, і нам треба знайти повне значення, то ми використовуємо цю формулу. Тобто ми сто двадцять ділимо на три, помножаємо на чотири. Відповідь у нас сто шістдесят кілометрів. Тобто у нас відстань між містами А і С сто шістдесят. Якщо ми знову ж таки візьмемо <clears throat> приклад трошки інший, наприклад, у нас п'ять літрів води, це в нас одна п'ята від загального об'єму каністри, е, наприклад, бутилки якоїсь, пляшки. Якщо п'ять літрів – це лише частина від пляшки, то нам треба знайти повний об'єм цієї пляшки води. Е, для цього нам тепер треба тоді п'ять поділити на чисельник. Тут тепер у нас ділення, а потім помножити на знаменник.
І тепер п'ять ми ділимо на один і помножаємо на п'ять. п'ять поділити на один у нас буде п'ять, п'ять на п'ять буде двадцять п'ять. Тобто, якщо в нас <clears throat> є п'ять літрів води, і це у нас лише одна п'ята від загальної, загального об'єму, щоб знайти загальний об'єм, ми ділимо на чисельник, множимо на знаменник і отримаємо двадцять п'ять літрів. Це у нас загальний об'єм е, пляшки. Е, Зрозуміти, е, яку формулу треба використовувати, можна лише за умовою, м, тому що в умові е, буде зрозуміло, чи в нас є частина, на- якраз нам треба знайти повну, повне значення, чи у нас навпаки е, є повне значення, нам треба знайти частину. Це можна зрозуміти лише з умови. Тому тут треба подумати, де що використовувати. І ще один момент — це у нас позначення звичайного дробу на координатному промені. Щоб позначити дріб А поділене на Б е, на координатному промені, одиничний відрізок вибирають такої довжини, щоб він легко ділився на b рівних частин. Тобто на стільки частин, скільки в нас, м, яке значення в нас в знаменнику. Якщо в нас, наприклад, одна четверта, то поділити відстань від нуля до одного на чотири частини. Так, раз, два, три і чотири. У нас тут буде одна четверта, дві четвертих, три четвертих і чотири четвертих. М, Ось таким чином. Тобто у нас тут е, три восьмих, ми поділили все значення на вісім частин, тому що у нас всього вісім. У нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І позначили три частини на позначці три, тобто на, на відстані три е, клітинки від початку. І позначається у нас ось так. Точка А з координатою три восьмих. І ще один момент, який ми потім теж будемо більш конкретно розгля- розглядати, але щоб ви одразу зрозуміли, що потім, якщо нам <clears throat> щось трапиться е, з цим, ви <clears throat> розуміли, як з цим працювати. В нас взагалі ось ця м, риска дробу — це е, знак ділення. Це означає, що ми можемо записати це так само, як чотири поділене на чотири. Це одне і те ж саме. Тобто, якщо у нас, наприклад, буде, п- п- пам'ятаєте, я тільки що показував, що у нас тут буде три четвертих і чотири четвертих. А ви бачите, що у нас тут е, намальов... е, написано один. Це означає у нас, що чотири поділено на чотири четвертих — це у нас те ж саме, що один.
І <clears throat> виявляється це ось таким чином, так як у нас чотири четвертих це те ж саме, що чотири поділено на чотири. А коли ми чотири ділимо на чотири, ми отримаємо один. Тому тут у нас написано один. Тому чотири четвертих або будь-яке інше значення, якщо в нас знаменник і чисельник однаковий, то це у нас буде число один. Тобто п'ятнадцять п'ятнадцятих, вісімнадцять вісімнадцятих і так далі. Це у нас теж буде, тому що ми можемо записати як п'ятнадцять поділено на п'ятнадцять, а тут вісімнадцять поділено на вісімнадцять. Це одне і те ж саме, одне і те саме число. Якщо ми ділимо число на самого себе, ми отримаємо одиницю. І всюди один отримаємо. Ось так. Це ми будемо краще дізнаватись, коли будемо вже переходити до більш складних тем по дробам, але для того, щоб ви хоча б просто знали, як це взагалі працює. І так, тепер давайте поїхали вирішувати задачі. У день народження Дарини торт поділили на дев'ять рівних шматочків, два з яких з'їли дорослі, а п'ять дітлахи. Яку частину торту з'їли дорослі, а яку дітлахи? І так, якщо у нас всього було дев'ять е, частин, то це кількість частин у нас іде в знаменник. А кількість е, частин шматочків, які з'їли, ми будемо писати в чисельнику, тобто зверху. І тому відповідь у нас, у нас два з яких з'їли дорослі, у нас відповідь буде дві дев'ятих дорослі. Тобто дорослі у нас з'їли дві дев'ятих частини цього торта. І тоді дітлахи в нас з'їли п'ять шматочків, це означає, що вони з'їли п'ять дев'ятих. Це у нас з'їли діти. А якщо подумати, скільки у нас залишилося, то у нас було всього дев'ять шматочків. З'їли два шматочки і з'їли ще п'ять шматочків. дев'ять мінус два – сім, мінус п'ять буде два. Тобто залишилось у нас тоді два шматочки або дві дев'ятих. Тому що всього у нас було дев'ять шматочків якраз. Але це у нас вже таке додавання-віднімання дробів. З цим розберемося трошки пізніше. Далі, тисяча шістдесят четверте. Ділянку шляху, що ремонтується, поділили на п'ять рівних частин. Три частини ремонтувала перша бригада, а дві частини друга. Яку частину від ділянки відремонтувала кожна бригада? Якщо у нас всього, знову ж таки, всього п'ять рівних частин, це число у нас йде в знаменник. І три частини ремонтувала перша, у нас три частини в чисельник іде, тобто е, скільки частин ремонтувала перша від загальної кількості? Три п'ятих. Це перша. Ось так.
А тоді друга бригада, у нас теж п'ять частин цього було. І вони відремонтували дві частини. Тому лише дві п'ятих відремонтувала друга бригада. Все. Поїхали наступне. Записати у вигляді дробу число. І так, одна третя. Як я казав, ми називаємо дроби. Перше число в називному відмінку, а друге в, е, яке буде відповідати на питання яких. Ну, загалом, бачите, у нас є випадок і одна третя, не одна третіх, а ось так. Ну, загалом відповідати на питання яких. три сьомих, тридцять сім сотих, двадцять вісім п'ятнадцятих і так далі. Одна двадцята, знову ж таки, не, не завжди, але загалом яких. Яких і яка. Як, яка третя. Е, тому давайте запишемо у нас одна третя. Перше ми кажемо чисельник, другим знаменник. Якщо у нас одна третя, в чисельнику у нас буде один. А тоді в знаменнику буде третя, тобто три. У нас буде ось так виглядати дріб одна третя. Друге, одна дванадцята. Перше число одна в чисельник, дванадцята в знаменник. Далі третє. три сьомих. Тепер у нас вже три в чисельнику буде, в знаменнику сім або шість сьомих. Далі п'ять двадцятих. В чисельнику п'ять, в знаменнику двадцятих, тобто двадцять. П'яте, тридцять сім сотих. тридцять сім у нас в чисельнику, а сотих, тобто сто, буде у нас в знаменнику. І останнє двадцять вісім сто п'ятнадцятих. двадцять вісім у нас в чисельнику, це е, зрозуміти, що це число просто. І сто п'ятнадцятих, тобто у нас число сто п'ятнадцять. Ось так ми записуємо наші дроби. Добре. Так, поїхали далі. тисяча шістдесят сім. Це цікаво, теж для розуміння, як це працює. Запиши дробом, яку частину фігури зафарбовано. Так, для початку нам треба з'ясувати, скільки всього у нас тут частин в кожній, в кожній фігурі. Тут бачимо, що у нас раз, два, три, чотири. І зафарбована лише одна частина. Це означає, що зафарбована одна від загальної кількості, ми підрахували чотири, тобто одна четверта. В другому випадку у нас вже більше частин. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. У нас зафарбовано дві частини, тому пишемо дві в знаменнику, в чисельнику. І всього в нас частин шість ми підрахували, буде дві шостих.
Третє. <clears throat> Тут у нас ага, трошки по-іншому. Або тут просто немає однієї. Так, у нас немає однієї лінії. Ось на ось так. От. У нас тут вже ще більше частин. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. У нас всього тепер вісім частин. Можемо одразу записати вісім частин в знаменник. А зафарбовано в нас раз, два, три, чотири, п'ять. Це означає, що у нас зафарбовано п'ять восьмих частин. Або п'ять частин із восьми. Ну, далі четверте. Четвертий малюнок. У нас тут вже тепер не круг, а прямокутник. У нас тут раз частина, два частина, три частини. Тобто всього три частини, три частини, кількість, е, всі- е, загальна кількість цих частин йде в знаменник. А в чисельник йде зафарбована кількість, тобто дві, дві третіх. В п'ятому у нас вже більше частин. Давайте подивимось, тут у нас п'ять частин, тут у нас дві частини. Ще можна знайти кількість частин, <clears throat> нарахувати таким чином. А якщо в нас прямокутник, знайти його площу. Ви пам'ятаєте, як це робити, сподіваюся. Якщо у нас тут п'ять і тут два, знаходимо площу, у нас буде п'ять помножене на два. Це у нас площа прямокутника. Дорівнює у нас десять. Це означає, що у нас десять рівних частин. І таким чином е, ми знаємо, <clears throat> що в нас буде знаходитися в знаменнику. А зафарбовані частини треба просто порахувати. Або знову ж таки можемо подивитися, скільки у нас не зафарбованих частин. Це у нас б- е, ш- скоріше можна зробити. Раз, два, три. То всього три частини не зафарбованих. Це означає, що інша кількість зафарбовані. А інша кількість, якщо у нас всього десять частин, а три зафарбовані, то залишається у нас десять мінус три. Тому зафарбованих у нас буде сім частин. Пишемо, що у нас зафарбованих сім десятих. Або сім частин із десяти всього. Тут так само у нас тут три і тут три. Теж, ну, тут е, не, не, не так сильно багато, але в бу- в будь-якому випадку, якщо буде ситу- ситуація, що у нас м, буде, наприклад, там десь двадцять або тридцять таких м, квадратиків, то це ми будемо дуже довго рахувати. Тому тут взяли три, три е, ширина, три довжина. три на три буде дев'ять. Ну, всього дев'ять частин.
Е, І рахуємо у нас раз, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять частин у нас зафарбованих. Тому пишемо п'ять, а всього частин порахували було дев'ять. Тому п'ять дев'ятих. Все, це у нас і буде відповідь. Ось так. Добре. На цьому уроці ми з вами познайомилися, що таке взагалі дроби, що таке чисельник, знаменник, як його можна представити, як він називається, як його перетворити навпаки зі слів на дріб і навпаки з дробу до слів, як його називати. На наступному уроці ми з вами продовжуємо працювати над дробами. А на сьогодні у нас буде це все. Тому всім дякую за урок, всім гарного дня, до побачення.